О спорт! Ти мир і надбання усіх народів на планеті. Автор оди спорту, цитату з якої ми щойно згадали, французький громадський діяч П'єр де Кубертен наприкінці 19 століття відродив ідею Олімпійських ігор. Олімпіади, за задумом місьє П'єра, мали зблизити народи та країни, зменшити градус напруги та кількість воєн, зміцнити мир на планеті. Та чи ж справді Олімпійські ігри стали тим, про що мріяв французький барон, і чи фраза про спорт поза політикою має право на життя? У сьогоднішньому випуску WAS ми розповімо про те, як політичні негаразди втручалися у проведення головних спортивних змагань планети, як війни зупиняли Олімпіаду, хоча мало бути навпаки, як через Нову Зеландію півафрики бойкотували ігри і якою була роль Гітлера і Путіна у зв'язку з Олімпіадою. Вважається, що на час проведення стародавніх олімпіад грецькі держави переставали воювати між собою. Оголошувалася так звана екехейрія, тобто священне перемир'я. Але в 19 столітті мало не сталося протилежне. Як відомо, перша сучасна олімпіада була проведена в Греції, і її успіх підштовхнув греків до простого і логічного рішення – залишити Олімпійські ігри у себе назавжди. Та усі їхні плани зіпсувала греко-турецька війна за острів Крит. Отже, друга олімпіада відбулася у Парижі, і надалі місце проведення Олімпійських ігор змінювали постійно. Політика втрутилася у спорт фактично відразу, та на Афінських іграх це були ще доволі невинні казуси з громадянством спортсменів. Так, результати єдиного австралійця у складі команди Британської імперії, легкоатлета і тенісиста Едвіна Флека, чемпіона з бігу на 800 та 1500 метрів, зараховувалися окремо від Британії. А ще угорці, попри існування єдиної Австро-Угорщини, виступали окремою командою. У складі господарів ігор брали участь кілька етнічних греків, які жили у Єгипті та на Кіпрі. Уже 1908 року стався перший помітний політичний скандал. Помітний, бо команда Фінляндії йшла під час церемонії відкриття без свого національного прапора. Причиною стала позиція Російської імперії. Фінляндія тоді перебувала у її складі, тож метрополія зажадала, аби колонія використала імперський триколор. Фіни обурилися і вирішили обійтися взагалі без стягу. А Росія, до речі, у церемонії взагалі участі не брала. У тій самій церемонії прапороносець збірної США Ральф Роуз відмовився ставати на коліно біля королівської ложі, пояснивши це тим, що американський прапор не опуститься перед жодним королем у світі. За це британські судді надалі були упередженими до американської збірної.
1916 року Олімпійські ігри мали відбутися у столиці Німецької імперії Берліні. Та цього не сталося, на континенті тривала Перша світова війна. Цей випадок скасування ігор через війну став першим та, на жаль, не останнім. Друга світова зірвала проведення Гельсінської та Лондонської олімпіад, а також зимових ігор у німецькому Гарміш-Партенкірхені та італійській Кортіні d'Ампеццо. Ігри після Першої світової у Антверпені 1920-го також були із присмаком пороху, бо на них не запросили команди центральних держав, які програли ту війну. Частину з них повернули до олімпійського руху уже 1924-го, а от Німеччині дали додаткові 4 роки на те, щоб подумати над своєю поведінкою. Німці, зрештою, не просто повернулися на Олімпіади, а ще й отримали право на проведення Олімпійських ігор 1936 року. Рішення про організацію ігор в Берліні було ухвалене ще за часів демократичної Веймарської республіки, а після захоплення влади нацистами почав обговорюватися варіанти з перенесення свята спорту до якоїсь іншої країни. У Третьому райху відреагували на претензії Міжнародного олімпійського комітету неоднозначно. Спочатку спробували списати усе на підступи антинімецької преси, але згодом таки прибрали з вулиць юдофобські оголошення, аби мати більш-менш цивілізований вигляд. Олімпіаду Берліну залишили, і вона стала справжньою перемогою нацистської пропаганди. Видатна німецька кінодіячка Лені Ріфеншталь зняла за підсумками Олімпіади свій легендарний документальний фільм «Олімпія», в якому фігурували і тодішні лідери Німеччини. Таким чином вибудовувався асоціативний ряд «Тріумф спорту, тріумф Райху». Загальне свято арійського духу, боротьби і перемог не зіпсував навіть головний тріумфатор тих ігор, темношкірий американський легкоатлет Джесі Овенс. Легенда говорить про те, що розсерджений перемогою представника неправильної раси Адольф Гітлер відмовився тиснути йому руку, як усім попереднім чемпіонам. Насправді, ще до першої з чотирьох золотих медалей Овенса до фюрера звернувся тодішній президент Міжнародного олімпійського комітету Анрі де Бає-Латур. Якщо ви з якихось причин не можете потиснути руку усім переможцям, не тисніть нікому. Уже після Другої світової війни Міжнародний олімпійський комітет визнав проведення Олімпіади 1936 у Берліні помилкою. Та одна деталь з тих ігор залишається чинною і досі. Саме у Берлін із Греції естафета уперше принесла олімпійський вогонь.
За 7 років після Другої світової до олімпійського руху долучився Радянський Союз. У 1920 році запрошення Радянській Росії не було відправлене з політичних міркувань. Тодішню більшовицьку владу у світі вважали нелегітимною. На наступні ігри команду СРСР запрошували, але з Москви приходила відмова. І лише на Олімпіаду 1952 у Гельсінкі радянські спортсмени зрештою прибули. Олімпійський комітет СРСР побоювався перебування спортсменів на території капіталістичної країни. Тож спочатку виникла ідея возити спортсменів на змагання з Ленінграда. Врешті організатори ігор погодилися на вимогу Радянського Союзу і створили замість одного олімпійського селища два. У другому жили представники країн соцтабору, де вони не могли мати контактів із колегами з країн вільного світу. Головною проблемою Олімпійських ігор часів Холодної війни стали бойкоти. Поодинокі випадки бойкотування олімпіад мали місце ще у міжвоєнний період. Так, від участі у Берлінських іграх відмовилися Литва і Іспанія, спортсмени-євреї з різних країн. Але активно використовувати цей інструмент у своїх політичних цілях країни почали з 1956 року, коли до Австралії не прилетіла ціла низка країн, причому причин для бойкотів було три. Єгипет, Ірак, Камбоджа та Ліван відмовилися брати участь в іграх через Суецьку кризу. Іспанія, Нідерланди та Швейцарія бойкотом відреагували на силове придушення радянською владою протестів в Угорщині. А комуністичний Китай не виступив у Мельбурні через те, що там з'явилася команда Китаю капіталістичного, тоді ще під португальською назвою Формоза. Відносно спокійними в політичному плані видалися Олімпійські ігри 1968 року. Тут все обійшлося індивідуальними політичними жестами, які порушували Олімпійську хартію. Так, два темношкірих американських спортсмени Джон Карлос та Томмі Сміт, стоячи на п'єдесталі пошани під час виконання свого рідного гімну, опустили голови і підняли угору кулаки в чорних перчатках. Так вони протестували проти расизму у Сполучених Штатах. Іншим політичним жестом відзначилася чехословацька гімнастка Віра Чаславська. Вона була відома своєю антикомуністичною позицією під час Празької весни, а також вважала, що судді допомогли її радянській суперниці перемогти. Під час виконання гімну СРСР Віра опустила голову і відвернулася. Олімпіада у західнонімецькому Мюнхені увійшла в історію перш за все терактом, який влаштувала проти команди Ізраїлю палестинська організація «Чорний вересень». Близько 5-ї ранку 5 вересня терористи проникли на територію олімпійського селища і захопили у заручники членів ізраїльської команди. Терористи «Чорного вересня» пред'явили свої вимоги: звільнення з в'язниць палестинських в'язнів, а також учасників німецького ліворадикального угруповання «Фракція Червоної армії».
Та історія завершилася трагічно. Німецька поліція домовилася із терористами про трансфер та на гелікоптерах перевезла їх і заручників на військовий аеродром, де і спробувала звільнити останніх. В результаті 11 ізраїльських спортсменів та тренерів загинули. Після цього ізраїльська команда залишила Мюнхен, а слідом за нею відмовилася від участі, побоюючись помсти, команда Єгипту. Збірні Філіппін і Алжиру, деякі члени голландської та норвезької команд також покинули ігри. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто давно і щиро допомагає нам вивозити. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Олександра Ільченко, Олександр Почкун, Максим Шпак, Остап Ковальчук, Дмитро Іщенко, Ігор Кочут, Данило Рум'янцев, Андрій Римар, Надія Фоменко, Віктор Дорогій, Маргарита Кремнева. Три наступні олімпіади стали апофеозом втручання політики у світовий спорт. Бойкот ігор став воістину масовим явищем. 1976 року ігри у Монреалі бойкотували 29 збірних, 27 африканських, а також Ірак та Гаяна. Вони протестували проти участі в іграх збірної Нової Зеландії, чия команда з регбі на той момент неолімпійського спорту провела серію матчів у Південній Африці. А ця країна через режим апартеїду перебувала під міжнародними санкціями і була відсторонена від Олімпійських ігор. До бойкоту долучився також Тайвань, якому заборонили використовувати назву Китайська Республіка. Московська Олімпіада 80 опинилася під загрозою бойкоту з боку країн західного світу через введення армії СРСР у Афганістан. Уже через пару тижнів після початку вторгнення радянських військ на територію цієї країни президент США Джиммі Картер заявив, що ігри треба перенести в іншу країну. МОК не погодився на такий крок, тоді колективний Захід відмовився від участі у Олімпіаді. Загалом 66 країн повністю бойкотували ігри в Радянському Союзі, а Велика Британія, Іспанія, Нідерланди, Португалія, Франція відправили своїх спортсменів до Москви неофіційно. Вони виступали під олімпійським прапором. Через 4 роки настав час відповіді соціалістичного табору, адже Олімпіада відбувалася у американському Лос-Анджелесі. Вигадавши як причину відсутність належних заходів безпеки, Радянський Союз та підконтрольні йому сателіти, усього 14 країн, відмовилися летіти до Сполучених Штатів Америки. Єдиним винятком стала Румунія. Появу румунської команди на Олімпійському стадіоні зустріли гучними оплесками.
Холодна війна закінчилася, і це значно знизило градус політичної напруги у олімпійському русі. Поодинокі бойкоти чи заборони на участь мали місце, але не відігравали помітної ролі. Але уже у 2014 році зимова олімпіада в російському місті Сочі знову стала політичною ареною. Саме під час проведення ігор відбулися розстріли учасників Революції Гідності на Майдані. Українська гірськолижниця Богдана Мацьоцька відмовилася від участі в Олімпіаді. Ми знали, що жертв багато, але не розуміли, скільки саме, чи наші знайомі живі. Логічно, що перед виходом на старт ми хотіли вдягнути траурні стрічки. Втім, проявляти скорботу нам заборонили. Сказали, що ми підставляємо всю команду, що через нас дискваліфікують всю збірну. Тоді ми з батьком і вирішили, що раз ми підставляємо всю команду, то відмовляємося від участі індивідуально. Лижниці Марія Лісогор і Катерина Сердюк також не вийшли на старт, адже їм заборонили використовувати жалобні стрічки. На цій олімпіаді за наказом Путіна Росія мала виграти максимум медалей. Так і сталося, але багато з них виявилися результатом вживання допінгу, що у російській команді було поставлено на потік. Кілька медалей у збірної Росії забрали, наприклад, дві золотих у бобслеїста Алексія Воєводи. Росія показала, що не готова чесно змагатися у щирій гонці атлетизму та технологій. До речі, щодо історії технічних інновацій у спорті, на каналі WAS є класне відео, посилання в описі. На наступній зимовій олімпіаді в Пхьончхані Міжнародний олімпійський комітет через системні допінгові порушення не дозволив команді Російської Федерації використовувати власну символіку. Учасники виступали як олімпійські спортсмени з Росії. На літніх Олімпійських іграх в Токіо і зимових у Пекіні команда виступала як збірна Олімпійського комітету Росії. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну відбулося через 2 дні після завершення Олімпіади. Подейкують, що Сі Цзіньпін попросив Путіна не псувати війною свято спорту у Китаї. А може, і не попросив, а наказав. Так чи інакше, після 24 лютого 2022-го постало питання про повну заборону участі представників країни-агресора в Олімпійських іграх. Після довгих дискусій та переговорів у грудні 2023-го Міжнародний олімпійський комітет ухвалив рішення про те, що спортсмени Росії та союзної їй Білорусі зможуть потрапити на Олімпіаду 2024 у Парижі винятково у нейтральному статусі, а також за умови, що не підтримують агресію проти України і не мають контрактів із армією чи силовими структурами. У командних видах спортсмени з цих двох країн участі взяти не зможуть за будь-яких умов. Так Росія переплюнула Радянський Союз, представників якого не позбавляли власної символіки. А як ви вважаєте, чи є це рішення МОК достатнім? Чи варто було взагалі заборонити росіянам і білорусам брати участь у Олімпійських іграх до завершення війни в Україні? Напишіть про це в коментарях.